Послання апостола Павла к Тимофею напоминає йому Павел: запоминай і так учи людей, що аще хто подвизається, молиться, поклони б'є, не буде увінчений, не буде мати нагороди, не буде мати вінця небесного, якщо незаконно, неправославно подвизається. Паралельно до того міста нині читаємо в апостола Павла к посланню к римлянам, 9 глава, 16 вірш. Итак, помилование зависит не от желаючого і не от подвизающегося. Но от кого зависить помилование? От Бога милуючого. Одного разу на суді, коли прийдуть люди на суд, і будуть там на суді стояти сектанти, будуть казати з Бібліями під руками: «Господи, открывай царські врата, ми Твоє ім'я проповідували, іменем Твоїм чудеса робили, бісов ізганяли, та ми вообще супер, открывай, Господи, двері». І вдруг почують, як написано в Євангелії, голос Божий: «Ідіть од мене, прокляті, я вас ніколи не знав». Так і в релігії. Якщо чоловік пішов у релігію не по веленню серця, а потому, що бюджетник, нагнали їх у таку чиновничу релігію. В одній з притч каже Господь апостолам: «Хто із вас має на полю робочого слугу?» І Господь цю притчу толкує тут же сам. Так і ви, коли все виконаєте в всьому світі повеленноє вам, поклони, молитви, канони, і після того скажіть: «Господи, ми раби неключимі, нич не значащі, ми виконали то, що мали виконати. Тепер Ти, Господи, оціни, було ли то від душі, или було формально». Споминаємо пророка Єлисея, 9 вік до Різдва Христового. Чудний Єлисей, він був вибраний на пророчество пророком Ілією. То Єлисей попросив у нього одну просьбу. Каже йому: «Як ти будеш відходити, Іліє, то проси у Бога, аби мені Бог дав духа у два рази сильнішого, чим у тебе». І коли вони двоє йшли, появилася конниця, колесниця і коні, котрі одорвали Ілію, поднесли на небо, а звідти упала милоть, плащ, котрий надів на себе Єлисей і отримав просимоє у Бога. Інтересно, що у часи страшного гонення церкви при Юліану Отступникові, то середина IV віка, обіцяв православним: «Проголосуйте за мене, я буду ваш». А коли став імператором, Юліан Отступник почав страшноє гонення проти церкви. І от що каже Юліан Отступник: «Ненавижу всіх тих православних і святости їх не терплю». І приказав спалити мощі, і нині поминаємо пророка Єлизея, мощі Іоанна Предтечі, бо знав, як Іоанн сміло проповідував і обличав царя Ірода за його гріхи. Но главное, що Юліан Отступник показав, що як і нині люди, котрі ненавидять православіє, вони ненавидять і святості православних. Храми православні наповнені святостю. Що треба зробити, щоб там вже не було святості? Треба храм захватити і там організувати концерти, танці, гостину. Ясно, Господь отступає від того храма, а де рядом люди зробили нову церкву, маленьку, тісненьку, а вона в благодаті Божій спасає. Зачем захвачувати Києво-Печерську лавру? Да люди безбожні ненавидять мощі, як Юліан Отступник, ненавидять даже святости. Треба би закрити доступ до них, щоб люди не йшли укріплятися духом. А над мощами, хто знає, може, і іздіваються люди безбожні, котрі тим жиють, щоб постоянно ненавидіти святоє. Той, хто буде ісповідувати мене перед людьми, і я буду ісповідувати того перед Отцем моїм Небесним. Той, хто сміло сьогодні каже: «Я принадлежу канонічній православній церкві, благодатній. Ну, а хто одречеться від мене перед людьми, одречуся от того і я, каже Господь, перед Отцем моїм Небесним». Я прийшов у сей світ, щоб возвістити людям Євангеліє про те, що люди кличуться вернутися в Царство Божоє. Но проповідь Євангелія, бо я прийшов тою вірою, котра появиться, розділити чоловіка з вітцем, дочку з матерю, невістку з свекров'ю, і враги чоловіку домашні його.
І ми сьогодні видиме, скільки буває зовнішніх ворогів. Буває зовнішній агресор, зовнішні вороги. Но от ми видиме внутрішніх ворогів, домашніх ворогів, іменно ворогів, а деколи із числа своїх братів вороги. Домашні твої ніби церковні, ніби віруючі, ніби православні, ніби духовенство. Ганьбі вашій кажу, многі із вас, духовники, священники, невіруючі. Господи, молитвами пророка Єлисея, в'єдно з пророком Ілією, молитвами нинішніх святих, поможи нам, Господи, щоб ми ніколи не забували, що спасіння і милування залежить не від бажаючого, не подвизаючогося, а від Бога милуючого. І аще хто й подвизається, Павел каже Тимофею, не буде увінчений, не буде мати нагороди, якщо неправильно, неправославно вірує. Держася канонічної церкви не випадково. Ми тут діти Божі, вірою спасительною, зато й біті, зато й сужені, зато й обозвані всякими брутальними словами сього дикого варварського світа, але й туй маючи радость, моляся й за своїх гонителів, а у вічності в'єдно зо святими, по милості Божій, віруємо наслідувати Царство Божоє. Амінь.